Кажуть, що кіцуне спершу виглядає як звичайна людина – гарна, спокійна, з м'якою посмішкою і лагідним поглядом. Її зовнішність настільки приваблива, що ти не питаєш зайвого. Але за цією красою ховається інше. Вона не людина. Вона лисиця-дух, що вміє міняти обличчя так легко, як інші міняють одяг. Її справжній вигляд завжди видають дрібні деталі. Тінь, яка не повторює форму тіла, занадто різкий блиск очей, коли світло падає під неправильним кутом, рухи, які здаються надто легкими, ніби вона не торкається землі. А інколи на коротку мить видно лисичий хвіст або вуха, які зникають так швидко, що ти починаєш думати, що це здалося. Кіцуне не нападає одразу. Спершу вона зачаровує, говорить м'яким голосом, стає другом або тим, кого ти давно шукав. Їй подобається, коли люди довіряють. Бо коли людина відкриває серце, вона стає беззахисною. Тоді кіцуне може забрати те, що їй потрібно – емоції, сили, пам'ять, а інколи й життя. Вона з'являється вночі, часто біля доріг, лісових стежок або у містах, коли туман опускається на землю. Кіцуне рухається тихо, наче тінь, що посміхається. Вона може йти за людиною кілька годин, не видаючи жодного звуку. Коли вона відчуває страх або сум'яття, її сил стає більше. Є легенди, що деякі кіцуне бувають добрими. Але якщо ти побачиш людину з очима, які блищать як у звіра, краще не перевіряти. Бо найнебезпечніші кіцуне саме ті, що виглядають найбезпечніше. Якщо ти зустрінеш незнайомку, яка з'явилася вночі нізвідки і посміхається занадто впевнено, не дивись їй у очі, не бери нічого з її рук і не відповідай, коли вона назве твоє ім'я. Бо кіцуне ніколи не говорить просто так.